Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, ми продовжуємо етер на радіо ю ей Чикаго. Це наша вечірня студія, і сьогодні дуже раді вітати онлайн нашу гостю Марина Хмеловська. Ця людина написала не одну пісню, яка вже є хітом. І от сьогодні будемо говорити про її нещодавну композицію, яка має назву «Королева». А Марина сама є співачка, і також Марина є одна з головних кармологинь України. Що це означає, зараз будемо все розпитувати. Проте перед тим, доброго вам вечора, як у вас справи?
Доброго вечора, дякую, що запросили. З вашого дозволу трошки поправлю. Я не є співачкою, я є кармологом, який навчає нові професії, яка так і звучить – кармолог. Що таке кармологія і що таке карма, і про що ми взагалі говоримо з людьми в моїй школі кармології, це про те, як наші дії, думки і слова повертаються до нас за певними алгоритмами і законами і створюють абсолютно все в нашій реальності. Події, переживання приємних, неприємних людей, успіхи, проблеми. І це не я видумала, я п'ятнадцять років вивчаю древні тибетські тексти про карму, які передав нам Будда. І там е, пояснюється, як ці закони е, запроваджувати кожен день. Тобто це цим знанням дві з половиною тисячі років, але не обов'язково бути буддистом, щоб їх запроваджувати кожен день життя. Це просто як закони фізики, які працюють, і все. Вірите ви в них, не вірите, вони все одно працюють. Це якщо коротко.
Це, це не може бути коротко, бо це є дуже цікава тема. Я думаю, про карму ми можемо, ми можемо говорити з вами годинами. А проте я хочу повернутися до того, що ви мене виправили, що ви не є співачка. Ну як не є співачка? Ви ж співаєте пісню «Королева»? Чи це співає якісь інші, інші голоси?
Так.
Чи, чи це співає чат джі пі ті?
<laughs>
Хто, хто її співає?
Дуже дякую. Мені е, справді лесно, що мене називають співачкою, але я не професійна співачка, як от є артисти України, з якими я спілкуюсь, дружу, наприклад, які мене надихають. Бо це е, пісні, які я почала писати з початку війни. Отакий як дар відкрився, це один з інструментів впливу на людей, донесення своїх ідей про духовний розвиток, про те, що потрібно мріяти, не здаватися, як би не було важко, треба йти вперед за своїми мріями, треба бути порядною людиною, як би тебе не стискали обставини, як би тобі не було важко залишатися людиною, навчатися любити інших, ну і про такі от прописні істини. І я почала писати пісні, потім композитор мені почав створювати під ці вірші е, музику, і так народились пісні. Це друга моя пісня. Перша називалася «Люди-маяки». Друга, от про яку ми кажемо, «Королева». І третя зараз буде до Дня Незалежності України. Вона так і називається «Україна духовна». І вона була написана теж в перший місяць війни, коли почалась війна.
Ну, дуже цікаво.
У двадцять
Люди як маяки, королеви, і кажете, зараз ще одна пісня буде. Проте до повномасштабного вторгнення ви взагалі не співали? Ви ніколи не ходили в музичну школу, ніяк не займалися вокалом?
Ні, я закінчила в дитинстві музичну школу, але окрім в траві сидів кузнечик, <laughs> я нічого не можу зіграти, і я не займалась вокалом, тільки коли я почала писати вірші, я зрозуміла, що це пісні, я почала онлайн і офлайн займатися з викладачем, і, безумовно, коли я йду на студію звукозапису, я дуже ретельно, двічі на тиждень, по півтори години я займаюся тим, щоб поставити голос, ну, якось адекватно заспівати цю пісню. Але у мене не професійний рівень, як у інших співаків України. Це от моя така нова діяльність.
Ну, я би сказав, що не професійний. Тут, я думаю, люди, як послухають пісню, вони так само оцінять її. А знаєте, але вертаючись знову ж таки, що ви не співали. Я теж ніколи не співав і зараз не співаю, але хочу співати. Чи може в мене так само щось статися, щоб цей голос з'явився? Це от взагалі голос, це є дар Божий, а це щось від народження. Чи ви вірите в те, що це можна розвинути із людини, яка не співає, зробити людину, яка співає? Яка ваша філософія тут?
Давайте я вам тут поясню з точки зору карми. Якщо ви не маєте голосу, як вам здається, і слуху, наприклад, але у вас душа співає, ви реально хочете співати, і вам подобається підспівувати якісь пісні улюблених своїх артистів, то на це можна створити карму. Багато-багато років я підтримувала свої улюблені групи. Я донатила їм на виходи альбомів, я розповсюджувала там їх квитки, піарила, я допомагала іншим людям просувати свою творчість. Це як музична, пісенна творчість, так і творчість щодо книг своїх, коли люди свої книги випускали, я допомагала їм тим, що я знала, бо я сама є авторка шести бестселерів про карму. І таким чином я створила карму свого власного таланту, бо головна ідея карми – це якщо ти хочеш щось собі, тобі це потрібно віддати іншій людині і допомогти іншій людині досягти того, чого хочеш ти. Тож я багато років підтримувала багатьох людей у їх творчості, або була спонсором, або порадами якимось, або своїми ресурсами допомагала просувати їхню творчість. І от так це розкрилося потім в мені, що пішли слова, пішли саме пісні, бо до цього я створила вісімдесят медитацій, я вже володіла словом, я вже написала шість книг, а потім це от таку форму вилилось, в пісенну форму. І я створила цю карму. Ця карма до мене повернулась, бо я підтримувала творчість інших людей, і новий такий віток творчості теж проявився в моєму житті. Тож ви теж можете це створити.
М. Але перед тим, щоб щось отримати, потрібно щось віддати. Тобто потрібно комусь щось подарувати, е, так сказати, дати якийсь завдаток. В Америці це називається депозит. <laughs> А, а потім, а потім...
Ну, саме не просто щось. Якщо ви хочете створити карму грошей в своєму житті, вам потрібно свідомо займатися благочинністю, розуміючи, що це до вас повернеться, і потрібно там робити певну медитацію, присвяту, щоб у вас були гроші, щоб у людини, якій ви даєте гроші, були, щоб у всіх людей були гроші. Це є певні кармічні технології, яким дві з половиною тисячі років. Якщо ви хочете розвинути талант, ви повинні підтримувати інших людей в їх талантах. Якщо ви хочете створити здоров'я або зцілити якусь свою хворобу, вам потрібна карма здоров'я, треба підтримувати людей, які хворіють. Але це не єдиний спосіб. Безумовно, ми йдемо і до лікаря, і ми обстежуємося, ми лікуємося традиційними методами, але й ми паралельно створюємо карму здоров'я, щоб ці ліки, ці, цей лікар, всі ці процедури спрацювали. І якщо нам допомагає, наприклад, лікар, це значить, що у нас є карма на те, щоб ці ліки спрацювали. Бо ви знаєте багато випадків, коли люди, наприклад, приймають якісь ліки чи ходять на процедури, вони їм не допомагають. І отут потрібно створювати цю карму здоров'я і допомагати іншим, хто хворий. Тобто подібне створює подібне. Ось така філософія і от такі фішечки кармічні.
Ну, я от, так само питаю, питаю чату джі пі ті, так, як працює карма, як взагалі працюють ці процеси. Що, що він мені відповідає? Що добрі вчинки, вони приносять позитивну карму, сприя-, е, спричиняють приємні наслідки в майбутньому. Погані, відповідно, приносять негативну карму, і в майбутньому будуть страждання або труднощі. І це поняття, воно походить від релігійно-філософських традицій Індії, тобто індуїзм, буддизм, джайнізм. Та, це досить такі давні, е, давні напрямки. Як ви до цього дійшли? Коли, в якому моменті життя ви, власне, почали вивчати це питання?
Я вивчаю це вже п'ятнадцять років і прийшла я до цього тоді, коли у мене були проблеми в моєму проєкті. Я організувала сорок фестивалів по психології за дванадцять років в різних країнах і в різних містах. Зараз я вже не організовую їх, я останній фестиваль провела в двадцять другому році в Німеччині для українців і закрила цей проєкт. Але як я потрапила в кармічний менеджмент, це ще такою сучасною мовою називається кармічний менеджмент. У мене були проблеми з тим, щоб продавати квитки на фестиваль. У мене спочатку був етап, коли я продавала квитки і покривала організаційні витрати, а потім вже останні шість років фестивалю взагалі вхід був безкоштовний для всіх людей, бо мене підтримували інші люди своїми оргвнесками, мої вже учні. І коли не продавалися квитки, я розуміла, ну, якийсь є затик, бо ми робили те ж саме, що і в минулому році. Якщо в минулому році це був захід на вісімсот людей, то в цьому році це був дві тисячі, це от був дві тисячі там, якийсь одинадцятий чи, чи дванадцятий рік, дванадцятий рік, десь так. Ну, плюс-мінус я можу помилятися <laughs> один-два там роки, бо дуже багато вже подій за цей час відбулося. І я потрапила, потрапила на лекцію свого вчителя духовного Геші Майкла Роуча. Він дуже відомий письменник по кармі, він отримав ступень Геше, це професор буддизму. Він здав всі іспити тибетською мовою, тобто він такий потужний духовний вчитель. Я потрапила на його лекцію, це була бізнес-лекція, я купила його книгу «Гранувальник алмазу», де були розписані всі бізнес-проблеми проблеми з кармічної точки зору. І я знайшла, чим я створила те, що у мене не продавались квитки. А ви, якщо в іншому бізнесі, ну, підставте щось своє, чому немає клієнтів, чому не продається там, не знаю, якісь мої товари, у мене це були квитки. І я почала виконувати ці рекомендації з книги, і за місяць я просто врятувала свій фестиваль. Ми не пішли в мінус, як то, ну, було дуже зрозуміло, що ми в мінусах будемо, але я почала практикувати кармічний менеджмент, і ми не тільки не пішли в мінус, ми ще й пішли в плюс. Тобто ми ще щось, якісь гроші у нас залишилися після цього проекту. І все, і потім я почала перевіряти, як це працює в моєму житті. Я таким чином створила першу квартиру в Києві в дві тисячі, в дві тисячі чотирнадцятому році, да. Ще потім одну квартиру в Києві, команду зібрала, бо є проблема, наприклад, зібрати класну команду надійну. Але в кармічному менеджменті теж є відповідь, як створити карму надійної команди. Створила карму грошей, там, молодості, краси, стрункої фігури. Тобто я почала експериментувати з усіма сферами, і в кожній сфері я отримувала протягом цих там чотирнадцяти-п'ятнадцяти років результат. І потім почала ділитися, не потім почала, в процесі почала ділитися з цим, з людьми, писати книги і передавати свій досвід. Це якщо коротко.
Ну, от, власне, я бачу, що ви випустили більше півтори тисячі професійних кармологів, так? Тобто це, це все ваші учні, ви їх всіх, всіх навчали?
Так. Так, так, особисто я передавала свій досвід консультування е, і по даті народження. Це один з інструментів кармічних, кармічна матриця долі по даті народження. Другий інструмент – це кармічний менеджмент. І от я навчаю людей, як по даті народження і, базуючись на цих знаннях, які передав Будда, діагностувати причину будь-якої проблеми. Ну, я не Господь Бог, я не можу там на всі, наприклад, відповіді <laughs> <laughs> дати відповіді на всі питання, але там на дев'яносто відсотків, чому я не можу пробити фінансову стелю, або там чому є там причина хвороби, наприклад, психосоматична або кармічна, або там чому там з мамою, з татом не, не можуть налагодитися стосунки. Тобто такі побутові всі проблеми, які є у кожного з нас, ми це вирішуємо за допомогою цих двох інструментів. І я передаю свій п'ятнадцятирічний досвід консультування іншим людям, і вже мої учні консультують інших людей, допомагають їм вирішувати проблеми.
Наскільки зараз є великий попит на консультації у кармологів в Україні, особливо от зараз, в такий непростий час, люди звертаються, якщо так, то за чим особливо?
Ви знаєте, тут варто сказати, що, наприклад, ми не працюємо з депресіями, ми не працюємо з якимись психопатичними, психологічними станами, які потребують психіатричної допомоги.
Угу.
Ми про духовний зріст і про роботу над собою. Але якщо у людини немає якихось психічних захворювань, це не наша зона відповідальності. І я зараз, от останні декілька років, займаюся тим, що передаю знання учням, і дуже мало приймаю сама, але е, тільки тому, що я зосереджена на масштабних проєктах, мене не вистачає дуже багато індивідуально консультувати. Люди звертаються з тим, що, наприклад, вони не можуть себе знайти в новій країні, які мої таланти. А, наприклад, по матриці долі ми можемо подивитися, з якими талантами людина народилася, і за допомогою от інструментів кармічного менеджменту ми можемо розробити план, кому їй треба допомогти, щоб це до неї повернулося тим, що її таланти, новий шлях ем, розкриється. Особисто я, коли почалась війна, я теж опинилася в Іспанії, зараз живу на дві країни, Іспанія, Київ, до речі, от через декілька тижнів теж їду до Києва. І я так само, коли е, переїхала в іншу країну з дітьми, у мене маленькі діти, я почала служити людям, я почала проводити для них йогу на березі моря, я почала їм розповідати про карму, про медитацію, проводити медитацію. Я це все присвячувала, щоб я свій шлях новий знайшла, щоб вони знайшли свій новий шлях, і щоб всі люди, які зараз потребують нового шляху, якоїсь опори, щоб у всіх українців по всьому світу було все добре. І через чотири місяці я знайшла нових бізнес-партнерів саме в Аліканте, де я зараз живу. І у мене дуже все швидко закрутилося, я масштабувалась, вийшла на новий рівень, і я знову ж таки перевірила, як працює кармічний менеджмент.
Скажіть, будь ласка, люди, коли до вас звертаються, це люди вже, які довго шукали відповідь на певні питання, чи це люди, які випадковим чином, можливо, так з вами контактують, чи... Бо чому питаю? Бо багато є скептицизму, так? А багато якихось таких моментів. Я так, так само, напевно, підозрюю, що ви стикаєтеся з певними якимись, можливо, негативними коментарями або тому, щось тому подібне. Як люди вас знаходять і на якому етапі життя вони вже до вас звертаються?
Дуже класне питання. По-перше, безумовно, немає випадкових людей. Люди, які вже якісь мають питання всередині, вони шукають і знаходять мене в Інстаграмі, на Ютубі. Я даю дуже багато безкоштовної інформації, як, яку б хто практикував, то мав би теж результати. І люди мають спочатку з безкоштовних якихось міні-курсів або інформації в Ютубі, або, знову ж таки, з моїх книг вони отримують результати, потім хочуть йти глибше. Випадкових людей точно немає, це повинні бути люди на якомусь рівні свідомості. По-друге, у мене немає мети подобатися всім. І я не, у мене немає мети, щоб мене всі зрозуміли. І будь-яка людина, яка проявлена в цьому світі, яка має свою правду, яка вірить в те, що вона практикує, яка має дуже класні наміри допомагати іншим, її не можуть люди всі любити. Кожен бачить інших із своєї свідомості. Тому я дуже спокійно відношусь до того, що там, можливо, з'являються якісь хейтери. Я не можу сказати, що в мене їх багато, бо я цю карму не перезасію, я ніколи нікому не пишу поганих коментарів. У мене є таке правило: або лайк, або нічого. Тому у мене, ну, не так прям, щоб мене хейтили. Хоча і такі випадки бували за п'ятнадцять років моєї практики. Я ставлю до цього спокійно, з любов'ю намагаюсь. І я розумію, що я не можу подобатися всім, і в мене немає такої мети. Хто прокинувся, той почує, той прийде. А я просто продовжую йти своїм шляхом.
Я тут перевірив вашу інстаграм-сторінку, виявляється, у вас є досить багато людей з Чикаго, так само на вас підписані, виявляється так, навіть мої певні знайомі. Тому так, видно, що люди потребують цього, і вони слідкують за тим, що ви створюєте, за тим контентом, який ви подаєте, і, напевно, це людям допомагає. Це цікава тема, насправді. Я би пропонував вам, щоб ми би ще обов'язково на цю тем-, тематику поговорили, бо я впевнений, що після цього етеру буде багато питань, і, напевно, вже на них варто відповідати. Сьогодні ж, я так думав, чесно зізнаюся, думав, що ми будемо говорити більше про пісню «Королева» і про ту вашу першу пісню, так, і про третю пісню, яка от вийде. Проте ви кажете, що це лише інструмент, як ви контактуєте з людьми. А от ваше основне покликання – це так, це карма і все, що стосується цього. Тому дякую, що поділилися своїм досвідом. Було дуже приємно з вами познайомитися. І не кажу, що ми будемо прощатися, просто до скорої зустрічі. Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.